Хлопці нас захищають, а ми в цьому маємо їм допомагати. Тому я вирішила робити віночки такі.
Семирічна Іринка, як ніхто, знає, що нашим захисникам потрібна допомога. Ще на початку повномасштабного вторгнення дівчинка плела маскувальні сітки. Вона усвідомлює, що потрібно докладати якомога більше зусиль, аби пришвидшити нашу перемогу. Тато Іринки захищав батьківщину, починаючи із 14-го року. Дівчинка мріяла, щоб він швидше повернувся додому. 27 березня цього року Олександр Васильєв загинув.
Коли тато пішов на війну, Іринка дуже давно мріяла про песика, але ми завжди, насправді, от в нас завжди якісь проблеми, і ми відкладаємо те, що, по суті, можна зробити. Коли тато пішов, почалося повномасштабне вторгнення, тато поїхав в Київську область, і він їй пообіцяв, що приїде з війни, я тобі куплю песика. Тато приїхав, на жаль, в такій події, але ж мрія нікуди не ділася.
Мама Іринки втілила обіцянку тата. Тепер дівчинка має вірного друга, який їй часто допомагає у виготовленні віночків. Вікторія Васильєва розповідає, що дівчинка дуже болісно перенесла загибель тата, адже вони були дуже близькими.
Деякий час вона нічим не хотіла займатися, ні на тренування, нікуди. Потім вона вирішила, що ми будемо робити, треба ж допомагати хлопцям. Вона, от її слова дуже такі, що я хочу, щоб швидше вони вигнали, чому вони сюди прийшли, що вони собі дозволяють. Печиво. Печиво довго. Треба мати також терпіння, якби. Ну, більше часу це займає. Буду віночки. Попробувала вона віночки плести.
Ще з першої спроби Іринка зрозуміла, що їй все вдається, тож з квітня дівчинка почала займатися рукоділлям. Ще тоді, у віці 6 років, вона робила віночки, які згодом реалізовувала. Таким чином Іринка розпочала допомагати армії. Перші віночки давалися складніше. На один потрібно було виділити півгодини. Тепер, аби виконати прикрасу, вистачає 10 хвилин.
Я можу не спати ніч, навіть я чекаю, поки мама засне, а потім я встаю тихо і роблю віночки. Широкі 150 в мене, а маленькі вони по 100 в мене. Віночок я продала за 10 тисяч гривень.
Часто покупці купують прикраси в рази дорожче встановленої ціни. Іринка продає віночки на ярмарках та у соціальних мережах.
І ще така одна умова – просто скидати гроші на картку не можна. Вона не дозволяє. Тобто людина просить, дай номер картки, я там, ну, мені не потрібно віночок, ти просто дай номер картки.
Вона зразу повідомлення не відкриває.
Дівчинка дуже хоче, щоб наша перемога настала якомога швидше і всі захисники повернулися додому. Тож готова проміняти розваги з друзями на виготовлення віночків. Навіть у свої 7 років Іринка розуміє, щоб ми перемогли найближчим часом, військових потрібно забезпечувати технікою та зброєю.
Я мрію про джавелін. Я зберу цю суму, ну, мені просто так не продадуть.
Скільки за ці місяці вдалося зробити віночків, Ірина не знає, але це сотні. За весь час вдалося зібрати понад 7 тисяч євро. За ці кошти вже придбали два тепловізори та дві автівки. Покупка ще одного транспорту в процесі. А ось із покупкою джавеліну можуть виникнути складнощі.
Ну, в неї ж мета, їй треба мільйон віночків зробити. Ну, вона думає, що за мільйон гривень вона купить джавелін. Ну, це ж дуже дорого. Я їй пояснюю, намагаюся пояснити, що це дуже дорого, це так просто, навіть просто його не купиш. З машиною проблему купити було.
Аби здійснити мрію семирічної волонтерки та наблизити день нашої перемоги, ви можете придбати вироби Іринки. Сторінку дівчинки можна знайти в Instagram.
Ось такий віночок в мене вийшов, але не обійшлось без травм, ну бо я завжди попікаюсь майже.
Дарія Солодовник, Богдан Корб'як, телеканал ITV.